Ви слухаєте українську передачу з Ватикану. На початку кожного нового року з ініціативи Папи Павла VI церква відзначає Всесвітній день миру. Того дня проводяться різні молитовні ініціативи, а римські єпископи пишуть окреме послання. На 57-й Всесвітній день миру, який відзначався 1 січня цього року, Папа Франциск запропонував замислитися над тим, як на теми миру впливає розвиток новітніх технологій. Пропонуємо вашій увазі підсумок першої частини цього документа, який має тему «Штучний інтелект і мир». Складаючи всім з нагоди початку нового року побажання миру, Святіший Отець відкриває свої роздуми нагадуванням про те, що Святе Письмо говорить нам, що Бог обдарував людей своїм духом, щоби вони володіли мудрістю, розумом і хистом у всякому ділі. Таким чином, інтелект – це вираження гідності, дарованої нам Творцем, який створив нас на свій образ і подобу і вчинив нас спроможними відповідати на його любов через свободу та знання. Тож наука і технологія, як фундаментальні вираження цієї риси інтелекту, є надзвичайним продуктом творчого потенціалу людини. Ми справедливо радіємо і вдячні за надзвичайні здобутки науки і техніки, завдяки яким були знайдені засоби для подолання незліченних лих, що обтяжували людське життя і спричиняли великі страждання, пише папа, звертаючи, однак, увагу на те, що прогрес також вкладає в руки людини можливості, що можуть становити загрозу для її виживання. Тому необхідно поставити кілька нагальних запитань, якими будуть середньо- і довгострокові наслідки нових цифрових технологій, який вплив вони матимуть на життя людей і суспільства, на міжнародну стабільність і мир, зазначає він. Папа вказує на те, що розвиток інформаційних і цифрових технологій протягом останніх десятиліть уже почав викликати глибоке перетворення в глобальному суспільстві, змінюючи обличчя комунікації, управління, освіти, споживання та взаємодії. Певні алгоритми спроможні збирати дані, що дають змогу контролювати ментальні звички людини з комерційною чи політичною метою, часто за її незнання, обмежуючи усвідомлене здійснення свободи. Ми повинні пам'ятати, що наукові дослідження та технологічні інновації не є відірваними від реальності та нейтральними, але зазнають культурних впливів, як повністю людська діяльність, напрямки, в яких вони розвиваються, відображають вибір, зумовлений особистими, соціальними та культурними цінностями кожної епохи, пише наступник святого Петра, додаючи, що це також стосується і отриманих результатів.
Якщо ж йдеться про штучний інтелект, він досі не має однозначного визначення в науковому світі. Цей термін обіймає різні науки, теорії та техніки, спрямовані на те, щоби машини імітували когнітивні здібності людини. Вживання у цьому випадку множини, як у терміні форми інтелекту, допомагає підкреслити нездоланну прірву, яка існує між цими системами, якими б дивовижними і потужними вони не були, і людською особою. Вони в кінцевому рахунку фрагментарні, в тому сенсі, що можуть лише імітувати або відтворювати певні функції людського інтелекту. І ми не можемо апріорі вважати, що розвиток штучного інтелекту зробить благотворний внесок у майбутнє людства і в мир між народами. Такий позитивний результат буде можливий лише тоді, коли ми покажемо, що здатні діяти відповідально і поважати фундаментальні людські цінності, такі як інклюзивність, прозорість, безпека, справедливість, конфіденційність і надійність, наголошує Святіший Отець, звертаючи увагу й на те, що ми не можемо також припускати, що той, хто проєктує ці алгоритми, завжди діятиме, керуючись етикою та відповідальністю. І це вимагає посилення чи створення відповідних органів, що досліджуватимуть етичні питання. Отож, Папа наголошує, що експансія технології повинна супроводжуватися відповідним формуванням до відповідальності за її розвиток. Свобода і мирне співіснування опиняються під загрозою, коли люди піддаються спокусі егоїзму, корисливості, жадобі наживи і спразі влади, пише він, підкреслюючи, що в основі розвитку технологій та критерієм оцінки повинні бути притаманна гідність кожної особи та братерство, оскільки технологічний розвиток, який не призводить до покращення якості життя всього людства, а навпаки, посилює нерівність і конфлікти, ніколи не може вважатися справжнім прогресом. За словами Святішого Отця, штучний інтелект ставить виклики не лише технологічного, але й антропологічного, освітнього, соціального та політичного характеру. Необхідно усвідомлювати стрімкість трансформацій, що відбуваються, і управляти ними таким чином, щоби гарантувати фундаментальні права людини, поважаючи інституції та закони, які сприяють всебічному розвитку людини. Штучний інтелект повинен служити найкращому людському потенціалу і нашим найвищим прагненням, а не конкурувати з ними, пише він. Далі у посланні присвячено кілька слів технології автоматичного самонавчання, яка підносить питання, що виходять за межі технології та інженерії, а стосуються розуміння, тісно пов'язаного зі значенням людського життя, зі здатністю розуму досягати правди. Здатність деяких пристроїв створювати синтаксично та семантично зв'язні тексти, наприклад, не є гарантією надійності.
Кажуть, що вони здатні, так би мовити, галюцинувати, тобто генерувати твердження, які на перший погляд здаються правдоподібними, але насправді є необґрунтованими або видають упередження. Читаємо в посланні Папи на цьогорічний Всесвітній день миру, і це, за його словами, вказує на виклики, пов'язані із використанням штучного інтелекту в дезінформаційних кампаніях. Іншими ризикованими сферами є конфіденційність, накопичення даних та інтелектуальна власність. Невластиве використання також може бути пов'язане з дискримінацією чи впливом на електоральні процеси. Всі ці фактори несуть загрозу розпалювання конфліктів і перешкоджання мирові. Папа також нагадує про обмеженість технократичної парадигми, адже наш світ занадто великий, різноманітний і складний, щоб його можна було повністю пізнати і класифікувати, і людина ніколи не зможе вичерпати його багатство, навіть за допомогою найпрогресивніших алгоритмів. Крім того, велика кількість даних, що аналізуються штучним інтелектом, сама по собі не є гарантією неупередженості, бо алгоритми можуть повторювати упередження середовищ, в яких були створені. Так звані розумні машини можуть виконувати покладені на них завдання з дедалі більшою ефективністю, але мета і сенс їхньої діяльності і надалі визначатимуться або забезпечуватимуться людьми, які мають свою систему цінностей. Це повинно спонукати замислитись над аспектом, який у технократичній ментальності, зосередженій на ефективності, часто не береться до уваги, хоча є вирішальним для особистого і суспільного розвитку. Йдеться про відчуття обмеженості. Людина, яка по суті є смертною за визначенням, думаючи вийти за всі межі за допомогою технологій, в одержимості бажанням контролювати все, ризикує втратити контроль над собою, а в пошуках абсолютної свободи потрапити в спіраль технологічної диктатури, пише Святіший Отець, підкреслюючи, що усвідомлення і прийняття власної обмеженості як створіння є неодмінною умовою для досягнення людиною повноти, а точніше, прийняття її як дару. Це був підсумок першої частини послання Папи Франциска на 57-й Всесвітній день миру, що відзначався 1 січня. Ви слухали українську передачу з Ватикану. Христос рождається, Лаудетур Єсус Христос.